Вітаю! Сьогодні третє червня, і я нарешті починаю збирати посилку на день народження для моєї подруги. В першій посилці, яку я на відео вже розпаковую, мають знаходитися три книжки, і всі вони для моєї подруги. Давайте скоріше розріжемо і дізнаємося, які це книжки. Отож, на горі лежав ось такий очек, він нам взагалі не цікавий, тож ми його відкладемо. Перше – це комікс «Привид Києва», який вона вже давно казала, що хотіла, тож цей комікс був перший в черзі в посилку. Давайте прочитаємо, що тут написано. В принципі, нічого особливого. Постер усередині, але це вже перевірить вона самостійно. Чи правда він там є, чи нас трохи надурили. Далі давайте подивимося оці дві книжки. Перша – це «Аеропорт» Артур Гейлі, це класика. І так як вона обожнює літаки і все, що з ними пов'язано, мені здається, що ця книжка має їй сподобатись. Ось такий гарний форзац. І остання книжка наукова від видавництва «Лабораторія. Гітлер і Сталін». Вона так само цікавиться такими історичними особистостями, тож думаю, що ця книжка має їй сподобатись і бути цікавою. Сьогодні шосте червня, і ми розпаковуємо посилку від Віхоли. Тут теж три книжки, але на цей раз дві з них мої. Давайте скоріше розпакуємо, дізнаємося, що це за книжки. І мені цікаво, чи здогадаєтеся ви, які дві з них мої, а яка одна для неї. Я думаю, що це буде достатньо легко, якщо ви, звичайно, уважні. Ну а поки я з минулого розпаковую, ви можете поставити лайк і підписатись на мій канал. Отож, ми вже бачимо три книжки. Давайте їх роздивимося, знову ж таки, чек. Перша книжка – це «Плідна праця», яка написана Ольгою Малютою, «Хроніки зародження життя у пробірці». Позаду, як завжди, ми можемо бачити автора-авторку. Та й, в принципі, дизайн книжки достатньо відомий, як в усіх книжках Віхоли, м'яка обкладинка, але достатньо якісно зроблена, тож навіть після двох-трьох перечитувань вона все ще буде в гарному стані, якщо ви, звичайно, читаєте обережно. Друга книжка – це «Страшне та прекрасне потворне в Чорнобилі», яка написана в співавторстві двох авторок, і як би це дивно не звучало. Тут ви можете бачити, є так само ілюстрації, а ось і ці дві авторки. І остання книжка – це «Бойовий сокіл. Історія еф шістнадцять», написана Андрієм Харуком, якщо я не помиляюся, тому що кажу по пам'яті. А тепер даю вам час здогадатися, яка з цих книжок для неї. Один, два, три і так, остання книжка про еф шістнадцять – це книжка для моєї подруги. Як ви мали здогадатися, а все дуже просто.
Якщо ви були уважними, то почули на початку відео, що вона цікавиться літаками. А єдина книжка в цьому списку про літаків – це ось ця, остання. Сьогодні одинадцяте червня, день народження подруги вже скоро, а мені нарешті прийшла посилочка з Аліекспресу, яка була замовлена ще близько місяця тому, у якій знаходяться три речі. Перше – це кулончик з літаком. Чому літак? Ну, я вже думаю, що пояснювати немає сенсу. Мені захотілося його відкрити, але він не відкрився. Ну, я й думаю, та й добре. Давайте відкриємо ось це, що навіть було запаковано в окремий аліекспресовий пакет, але всередині просто ось така от картонна коробка, яка, на мій подив, була ще й трохи поламана, не в гарному стані. І мені стало страшно, чи все добре з річчю, яка всередині. Тож давайте відкриємо і дізнаємося. На щастя, річ була запакована в ось таку папирку, і з нею все добре. І це ось такий от ліхтарик у вигляді круасану. А пол ми відкривати не будемо. Сьогодні мені надійшла ще одна посилочка, в якій має бути фігурка Фанко для моєї подруги, яка саме ви зараз дізнаєтесь, але одразу скажу, що вона по франшизі Гаррі Поттера. Я вже не в перший раз замовляю фігурки Фанко на AliExpress, і вони зазвичай приходять оригінальні. У мене вже є Дамблдор, також у моєї подруги є Букля, і ось якраз таки буде Дементор. До речі, моя фігурка Фанко так само має приїхати, а яка ви дізнаєтесь в одному з наступних відео. І так, це Дементор. Він якісно зроблений, схожий на оригінал, тож думаю, що це оригінал і є. Ось така от файна коробочка, так як моя подруга обожнює дементорів, це її улюблені персонажі фактично в Гаррі Поттері, то я думаю, що це має так само її трохи здивувати. Але я думаю, що їй сподобається. Роздивляємося коробку з усіх сторін, але, власне, нічого особливо цікавого тут не зображено. Нарешті прийшов час запаковувати посилку, давайте зробимо невеликий обзор. Перше – це канцелярія, коректори, стікери, далі мої повторки з кіндеру, книжки «Аеропорт», «Історія еф шістнадцять», які ви вже бачили, звичайно. Далі це дві футболки, які купувалися в City Center, не пам'ятаю. Там Wednesday і Скорпіона другий. Далі це дезодорант, нічого цікавого. Круасан, який світиться. Вона неодноразово казала, що хотіла такий, тож ось і він. В нього, до речі, довелось поставити батарейки. Також ось така Wednesday Адамс, там було написано містер Адамс, але все ж. Напевно, тому що вона з вусами. Дементор, повторка Равлик Боб, Підвіска, знову книжка. Тут я намагаюсь показати футболку, але, чесно, дуже лінь їх показувати. Вони все ж таки складені обережненько. Далі також будуть ось такі от смаколики, це три равлика Боба, ось такі от страйпи, типу пастила, також хлібці і ось такі от хлоп'я. Ну і наостанок давайте нарешті все це зберемо. Ми з мамою вирішили запакувати кожну річ окремо в ось такі от, ось такий от папір, щоб не було помітно, що це, і щоб для подруги було сюрпризом, що там всередині знаходиться. Пу все ж таки лишився в ось такому прозорому пакетику, щоб спостерігати за всім, що відбувається. Тут моя мама запаковує книжку «Гітлер і Сталін». Як ви бачите, це трохи незручно, але зате, зате це буде як такий сюрприз. Тепер давайте запакуємо аеропорт. Взагалі на цей раз вийшло аж чотири книги в посилці, і це, напевно, найбільша кількість книг, яку ми коли-небудь відправляли за один раз. Але все ж таки, я думаю, що тут немає зайвої книжки, вони всі мають їй сподобатися і бути цікавими. Зрештою, комікс «Привид Києва» достатньо короткий і тонкий, тож він тут читатиметься найменшу кількість часу. І ось якраз таки і він, моя мама намагається його запакувати. На це витрачається так само час. Але загалом ми відправимо цю посилку раніше, тож думаю, що до дня народження вона точно прийде. І, до речі, цікавий факт, ми завжди розпаковуємо посилки по відеочату. Я це знімаю на відео, але ніде не публікую. Тут моя мама запакувала круасан, так, щоб він точно не пошкодився, а не так, як зробили AliExpress продавці. Заклеїмо його з обох сторін, буде така булочка в пергаменті, наче тільки з пекарні. Ніхто й не здогадається, що вона пластикова. І наостанок коробка Равлик Боб теж заклеєна. Все готово, тож тепер потихеньку складаємо. На дно кладемо книжки, футболки, тому що думаю, що так буде найкраще. Зараз також можна додати круасан, ще ось таку от упаковку, в якій всі іграшки разом, фігурки Кіндер і, і Дементор. Далі Пу, він трохи сумний, ну нічого, він розвеселиться. А, коректор, дезодорант. І наостанок, звичайно, ідуть не те, щоби солодощі, але просто їжа. Знаєте, для чого ця їжа? Це їжа для Пу, щоб він не зголоднів під час мандрівки. Ну і таке відео в мене вийшло. Дякую за увагу!